Регулярна присутність в LinkedIn, в стрічці. Що вона тобі дає?
Якщо я не буду розвиватися, то я буду писати про одне й те саме. І, власне, тому контент – це для мене а, інструмент, який мотивує постійно розвиватись і постійно вивчати щось нове, читати нову літературу, слухати нові підкасти, робити найголовніше, не просто вивчатись, а робити нові речі, отримувати новий досвід. І це для мене як така, як теж екосистема, в якій...
Петля обратної зв'язі, мені здається, петля зворотнього зв'язку, да, яка, по суті, по ній ти реагу-, розумієш, сам собі даєш зворотній зв'язок, наскільки ти там відрізняєшся від себе вчорашнього, наскільки ти розвиваєшся і так далі.
Да,
Теж дуже, блін, круто. А, бо якщо тобі немає про що написати, умовно, або твої думки повторюються, то, мабуть, можливо, ти стоїш на місці. Якщо тобі постійно є чим поділитись, значить і голов, і там, і розум твій наповнюється досвідом, знаннями і так далі.
може бути.
Круто.